Біблія – це пророческа книга, це книга очевидців людської історії, праведників. Історія записана від Бога. Пророчества в Біблії виконуються в точності. В Біблії знаходяться точні предсказання майбутнього. Більша частина Біблії – це хроніка событий, які були передбачені і записані пророками. Свята Біблія дає тисячу пророчеств, які сотні вже виконалися і сотні, які виконаються в майбутньому. Вона предсказує історичні періоди людства. Щоб написати Біблію, Бог сам збирав людей через божественні откровення. Творець сам дав пророчеські і історичні записи. Є момент благословення, а є момент прокляття. І щоб нам мати благословення, то нам потрібно соблюдати Слово Боже і виконувати його.